Рівно чверть століття тому, восени 1990 року, була створена Коростенська спілка ветеранів афганців. Організація постійно вирішує чимало різних питань. Сьогодні до складу спілки входить понад 200 осіб. Основними завданнями об'єднання є патріотичне виховання молоді, допомога інвалідам та сім'ям загиблих афганської війни, а також підтримка воїнів АТО.
Було зібрано більше 500 тисяч гривень, на які були закуплені обмундирування, бронежилети та каски. І були розвезені по військовим частинам, які знаходяться в місті Житомир, Новоград-Волинськ, в місті Бердичів. Також для реабілітації афганців та учасників АТО в обласному шпиталі, який знаходиться в місті Бердичів, була відремонтована чотирьохмісна палата. В цьому році, 1 вересня, було відкрито 9 меморіальних дощок нашим землякам, які положили голови на афганській землі. І сьогодні, в цей святковий день, хочемо відмітити всіх тих, хто активно допомагає і підтримує нашу спілку.
Цього дня голова спілки вручав подяки усім тим, хто постійно співпрацює з об'єднанням, допомагає вирішувати багато нагальних питань, не відмовляє в допомозі та усіляко сприяє у діяльності спілки. На афганській війні загинуло понад 13 тисяч чоловік. Більше 2 тисяч не дочекалась ненька Україна. Коростенщина налічує 275 учасників бойових дій. 9 наших земляків взагалі не повернулись до рідних домівок. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих в афганській війні. До дружної команди ветеранів Афганістану звернувся міський голова Володимир Москаленко.
Щиро від всієї Коростенської громади вітаю вас з 25-ю річницею створення громадської, потужної, важливої організації. Непрості роки ми з вами прожили. Багато було що на нашому шляху, але багато гарних дій. Слід гарний залишили і ті керівники, яких сьогодні немає, і ті громадські формування, зокрема «Крокус», і десантники, хто згадує там початок 90-х років, і співпраця з військовими частинами, які були на території нашого міста і району, і виховання нашої молоді. І я сьогодні якось не можу уявити наше місто, нашу Коростенщину без такої потужної, поважної громадської організації. Шановні афганці, щира вам подяка, уклін до землі за ту функцію, за те, що ви зробили, за те, що ви робите, і я впевнений, будете робити. Хай буде Добро, добробут в ваших родинах, хай буде у вас добре здоров'я, хай буде мир в нашій державі.
На урочистостях також вшанували матерів, які втратили своїх синів на афганській війні. Олександр Ситнік наголосив, що спілка не забуває цих жінок і по можливості піклується про них. Присутні в залі гості бажали цьому потужному об'єднанню ще багато років плідної праці та надалі робити такі важливі справи. Особливими гостями заходу був гурт «Ташакор» із міста Білої Церкви. Хлопці дарували своїм побратимам мелодії відверті й пронизливі, тим самим створюючи святковий настрій.